Pinterest обирає мій макіяж. Прийшла мені така ідея в голову. Можливо, я десь бачила, можливо, ні, я не знаю, це не моя ідея, зразу скажу. Так. Я зайду в Pinterest і буду писати там макіяж очей, макіяж губ і так далі, ну ви зрозуміли. І буду робити з першою попавшейся картинкою, яка попадеться мені в пошуку. По крайній мірі, я постараюся це відтворити, тому що в мене не так уж і багато моєї косметики. Ось це все, що в мене є. Спочатку я надіну свою бомбезну пов'язочку і підготую лице. Сироватка. І кремушок більшого зволоження. Є ось така от штучка для фіксації макіяжу. Я не впевнена, що вона щось фіксує. <laughs> Я просто її нанесу так, щоб було. Ще взяла гігієнічку для губ. Тону в мене не буде, бо я не користуюсь тональним кремом, я користуюсь тільки консилером. Я намагалась знайти якийсь тон, але щось поки що мені нічого не подобається, не знаю. Ось мій Pinterest. Зараз я шукаю, давайте почнемо з брів. Пишу макіяж брів. Оце чи що? <laughs> Брови, походу, нас покидають. Давайте оберемо, це у нас мастер просто показує якийсь, да? Це нам не підходить, значить виберемо слідущий. Ось така мені попалась. Мені просто треба намалювати таку форму і замалювати. Я думаю, я оберу отакі три продукти. <laughs> Олівчик у мене є такий коричневий, один. Потім кісточка для того, щоб підтушувати, і отака кісточка, щоб розчесати, і така в мене ще є тушовочка. Спочатку потрібно відвести куточок. У мене трішки не така брова. Я так розумію, треба ось так виводити. Видно? Тепер мені треба лінію. Як? Від цього куточка ось так.
Ось така лінія. І замалювати низ. І заповнити брівку. Якщо чесно, то це якийсь треш. Ну і тепер підтушувати ось цю частинку. Я думаю, я трішки тут замалюю. Ну, в принципі, я думаю, я зробила те, що на фото. У мене трішки іншої форми брова. Але я думаю, щось схоже, да? Тепер зараз я замалюю іншу, і ми перейдемо до наступного етапу. Так, отакі в мене вийшли брови. Вони якісь різні в мене. Але вони в мене і так різні, бо я їх колись вищипала неправильно, і тепер я борюсь з тим, щоб вони виросли однаково. Думаю, можна переходити до макіяжу очей. Пишу макіяж очей і нажимаю пошук. І перший ось такий. Ось такий у нас повинен бути макіяжик. Така підтушована стрілочка і блискітки. Слава Богу, у мене таке все є. Думаю, що нам потрібно почати з бази. У мене є ось такий базовий колір. Ми ним заповнимо всю складку. І нижню, і верхню. Візьму, напевно, ось цей і нанесу його як стрілочку, ось так. Початково. Блін, він дуже світлий. Треба темніше взяти. Добре, у мене в цій палетці такий коричневий є. Ось цей, да? Ну, він більш до чорного на відео, але я почну з коричневого. О, це вже щось вимальовується. Так, роблю стрілочку таку. І потім поступово її нашаровую більш темним відтінком. Я візьму ось таку кісточку, щоб нею зробити більш такий підтушований ефект. Ось так. Виглядає якось не дуже, якщо чесно. У мене є ще більш темніше, я візьму його і ще в куточку, ще дужче намагаюся затемнити. Зробила я отаку форму чорного, підвела під низом око. І тепер мені треба коричневим відтінком, бажано легеньким, підтушувати це все діло. Я не знайшла кісточку, мені треба взяти коричневий відтінок і затушувати ось цей чорний край. Беру я коричневий відтіночок, в мене тут З шимерами, але вони легесенькі. Зараз я спробую підтушувати це все діло. Так, з краю. Блін, мені здається, він дуже жовтий. Візьму холодний тоді відтінок. Так, ну мені здається, що я більш-менш витушувала те, що мені потрібно було. От якось так, мені здається, більш-менш. Але це тільки темний відтіночок, нам потрібно ще світлого буде додати. Але я зараз на іншому оці зроблю темненький, щоб був куточок такий самий. І перейдемо вже в світлі тіні. От щось таке виходить. Ледве я розташувала ці тіні, вони мене так підвели, капець. Вони тупо не тушуються, не знаю чому. Тепер мені треба якось засвітлити куточок ока, щоб туди додати блискіток. Я це зроблю спочатку такими бежевими тінями, потім я додам ще трішки білого. Він не дуже такий, начебто, пігментований. Але я додам, щоб засвітлити куточок. Під низом, можливо, ще потрібно було б додати коричневого відтінку. Зараз я, напевно, додам. Ось так. З блискіток у мене взагалі є ось такі рідкі тіні. Вони золоті. І є отака штучка. Я її купляла давно, напевно. Можна, в принципі, її нанести і зверху закріпити. Але вона дуже жовта якась, не знаю. Напевно, краще буде просто цих рідких тіней додати і все. Знизу. І сюди, в куточок. Так, ось такі вийшли очі, і тепер треба мені все закріпити тушу. Ось така у мене туш. Сама звичайна. Патрісія Ледо, до речі, я навіть і не звертала увагу, що в мене вона. Так, я підмалювала вії, додала трішки рум'ян, трішки хайлайтеру, для того, щоб у мене не так блідо <laughs> виглядало лице. І тепер я думаю, що можна переходити до макіяжу губ. Макіяж губ. Додам оп.
Так, ось такі там губи. На відео спочатку губи підмальовуються контур коричневим олівцем. Ось ще ось такий олівчик. Він більш рожевий, ось вони два. Ну і чесно, я думаю, що більш цей підійде, але я думаю, треба його не сильно надавлювати, щоб у мене не були прям чорні губи. Там показано, що треба полосочки такі понамальовувати, ось такі. Далі йде помада, яка прям така бежева-бежева, але в мене немає такої помади. Я думаю, що я можу викрутитись якимось із тіней. Я думаю, що я можу ось ці тіні використати як ту помаду. Так, трішки посвітліше. Посередині мені потрібна рожева помада. У мене є два блиски, які можуть підійти. Ой, помади, на жаль, у мене немає. Ось такі два блиски. Ось такий. І ось такий, як тінт. Я думаю, що мені більше підійде ось цей колір. Його потрібно нанести всередину. Отак всередину. А зверху повинен іти прозорий блиск. Але в мене немає прозорого блиску. Я нанесу таку гігієнічну помаду. Мені здається, що може бути, так? Ось такі рожеві тіні. Зараз попробую зарожевити. Так, я спробувала зарожевити цю помаду. І потрібно підкоректувати трішки консилером краї. Що я зараз і зроблю. Мені здається, щось не так. Ну, немає в мене трішки тієї розовинки, яка повинна була бути. Ось такий у мене вийшов результат. Мені здається, що під мої очі не дуже підходить. А можливо, і підходить, не знаю, як ви оціните. Bye-bye!